У вівторок на заході пройдуть дощі, в Івано-Франківську мокрий сніг, лише в Тернополі цього дня без опадів. Температура в регіоні від -1 до +7. Дощитиме в північних та центральних областях, але в Житомирі без опадів. Температура від -1 до +6 градусів Цельсія. В Одесі та Криму вівторок буде хмарним з проясненнями, в решті областей південного регіону пройде дощ, вночі від 0 вдень до +13. На сході хмарне небо, а в Дніпрі та Запоріжжі пройдуть дощі. Найнижча температура вночі -6, найвища вдень +5. У середу мешканцям західного регіону знадобляться парасольки, але в Хмельницькому без опадів – від 0 вночі до +12 вдень. Хмарна погода триматиметься цілий день на території північних та центральних областей, а в Полтаві, Сумах та Чернігові синоптики прогнозують дощі. Температура від 1 до 10 з позначкою вище нуля. На півдні в середу, за прогнозами синоптиків, має бути мінлива хмарність. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +6 вночі до +15 вдень. На сході країни дощитиме, але в Луганську та Донецьку без опадів. Температура від -1 до +9. Дощі в четвер пройдуть майже по всій західній частині країни. Лише в Рівному, Луцьку та Львові опадів не передбачається. На термометрі від -1 до +7. У Черкасах ясно. Над Києвом, Вінницею та Черніговом пройдуть дощі. В решті областей північного та центрального регіону невелика хмарність. Вночі від +3 вдень до +12. На півдні в четвер синоптики передбачають мінливу хмарність. Температура від нічних +7 підніметься до +18 вдень. У Запоріжжі та Дніпрі ясна погода. В решті східних областей синоптики прогнозують хмарне небо, а на Харків цього дня чекає дощ. Нічна температура від -1, денна до +9.
Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на 2023 рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна 85 гривень. Замовляй на Family.ua або за номером на екрані.